Що спільного між цими будинками? Цей будинок знаходиться в Нью-Йорку відомий, цей у нас в столиці будинок з химерами. На вашу думку. Це прибуткові будинки. Вони, вони приносять прибутки своїм власникам. Ви будете здивовані, але в столиці до революції сімнадцятого року було побудовано понад тисячу таких будинків. Привіт, мене звати Сергій Зазимко, і ми будуємо прибуткові будинки. Я працюю в сфері нерухомості п'ятнадцять років, працював з покупцями, які купували житло для подальшої здачі в оренду, здавав це житло і знаю цей бізнес зсередини. Ми пропонуємо сьогодні новий формат інвестицій в українську нерухомість. На сьогодні ми вже долучили понад десять мільйонів доларів в такі проекти. Це триста інвесторів, які постійно з нами працюють, і ця кількість лише збільшується. Ми подорожували Європою, вивчали такі будинки там і брали звідти ті ідеї і втілювали тут у нас в Україні. Так візуально виглядає цей будинок, один із них. Сьогодні це вже мережа таких будинків, три готових проекти, які приносять прибутки своїм інвесторам. Чотири будинка, що на етапі будівництва, два з них практично на фініші. Це у нас будинок біля метро Нивки. В кожному будинку є загальні зони, таких як коворкінг, який вечором перетворюється в паті-рум, загальна тераса з барбекю-зона. І весь будинок заселяється сучасною прогресивною молоддю, айтішники, маркетологи, така творчість, творчі люди, і додає певний настрій самому будинку. Цей будинок у нас знаходиться на Академмістечку. Це така наша архітектурна гордість. І взагалі цілком всі проекти проєктуються так, щоб це було красиво і прикрашало нашу столицю. Всередині ми пропонуємо дизайнерські ремонти, які також можна у нас замовити. Цей будинок у нас улюблений, тому що він перший на Відрадному, хоч там ще не були втілені такі ідеї, як загальні зони, але він все одно дає досить високі прибутки нашим інвесторам. По одному стилю ремонту у нас впізнають орендарі, хоч ці будинки знаходяться в різних локаціях.
<clears throat> Інста-апартаменти. Саме так нас почали називати мас-медіа. The Village, писати статті, знімати по телебаченню. Приходять різні блогери і зробили нам ще додаткову певну популярність. На сьогодні це мережа діючого бізнесу, яка працювала і під час ковіда, кризи, зараз війна, і все одно будинки заселені і приносять прибуток нашим інвесторам. Це новий формат житла на три-чотири поверха, який будується досить швидко, рік-півтора, і будинок повністю готовий. Зручні планування, двадцять-двадцять п'ять метрів, сучасний дизайнерський ремонт, який можна у нас замовити по вигідній ціні, система «Розумний будинок» тощо. Ком'юніті, а не просто житло. За рахунок того, що в будинку живе сучасна така прогресивна молодь, де вони разом святкують свята, тусять, влаштовують вечеринки і навіть даємо можливість знімати орендаторам, у кого є домашні улюбленці. І все це дає змогу здавати таке житло на двадцять-тридцять відсотків дорожче, ніж звичайне. Управляюча компанія наша може взяти ці квартири в управління. Вам не потрібно займатися пошуком орендатора, заселення, виселення, е, якісь там дрібні ремонти. Все це компанія бере на себе. Ви просто раз в місяць в зручній формі отримуєте щомісяця прибуток зі своєї квартири. А у нас є два типи інвесторів: ті, що заходять на самому початку, і ті, що заходять в кінці. І тут вже залежить, який прибуток буде приносити його інвестиція. Коли ми формуємо ціну, ми беремо орієнтовну риночну вартість, робимо ціну нижче на тридцять відсотків, тому інвестор просто, коли заходить на старті проекту, за рахунок того, що будинок добудовується, через рік вже практично має прибуток тридцять-сорок відсотків на етапі фініша будівництва. Цей розрахунок, приклад, на п'ять років. Перший рік, те, що ми казали, вже окупається, приносить прибуток по мірі готовності тридцять-сорок відсотків. Річна ставка в середньому десь в доларах десять, там, дванадцять-тринадцять відсотків, плюс зростання ціни капіталізації самої квартири, і ми можемо вийти десь за п'ять років на сто тринадцять відсотків, що є двадцять три відсотка річних. На сьогодні ми можемо запропонувати два проекти, які на ранній стадії готовності, біля Деміївської та біля Дорогожича.
Е, Зробіть, якщо можете, на собі фото, для того, щоб вдома пізніше дізнати, ну, більш вивчити пропозиції. Ось приклад, наприклад, Деміївська, там е, менша площадь у нас десь виходить двадцять три тисячі двісті доларів. Якщо ви знаєте ринок нерухомості, по чому зараз квартири в Голосіївському районі, ви зрозумієте, що це досить цікава ціна. І ми виходимо десь на окупність приблизно п'ять років такої квартири. Другий будинок знаходиться біля метро Дорогожичі, теж зробіть фото, там пізніше подивитесь і про детальніше вивчити. Давайте разом створювати культуру прибуткових будинків. На телеграм-каналі по ку ар-коду ви можете підписатися на наш телеграм-канал, там буде викладуватися актуальні пропозиції на сьогодні і слідкувати за, слідкувати за нашими варіантами. І долучайтесь до соцмереж, мої контакти. І всіх запрошую на наш шоурум готового проекту, де ви можете детальніше дізнатися і зсередини побачити вживу, як це все виглядає, і обрати самі е, собі найкращу пропозицію на сьогодні. Я буду е, біля стенда чотириста п'ятдесят груп. Якщо є, є в когось додаткові якісь питання, буду з задоволенням відповідати. Підходьте, будемо е, співпрацювати. Дякую.